Поговоримо про обструкцію дихальних шляхів стороннім тілом у дітей, тобто вдавлення. Більшість ситуацій, що призводять до вдавлення у дітей, настає під час гри або прийому їжі. Тому зазвичай швидко відразу помічається така ситуація батьками або вихователем. Це дозволяє достатньо швидко та вчасно відреагувати на цю ситуацію та правильно діяти. Виділяють два види вдавлення – часткове та повне. При частковому вдавленні дитина плаче та може з вами говорити. При цьому гучно кашляє, робить вдох перед кашлем та є в свідомості. При частковому вдавленні спостерігається ефективний кашель, тому інших додаткових дій робити не потрібно. Заохочуйте дитину до кашлю, спостерігайте за нею та контролюйте стан, чи вона в свідомості і чи продовжиться ефективний кашель. Тому не потрібно втручатися в цей момент, оскільки якщо дитина кашляє, то сам кашель – це як захисна реакція організму, і організм дитини намагається самостійно усунути сторонній предмет з дихальних шляхів. Заохочуйте дитину до кашлю, контролюйте її стан, спостерігайте за нею, чи вона в свідомості і чи продовжується ефективний кашель. Важливо при частковому вдавленні, коли дитина кашляє, не бити її по спині, брати її за ноги та піднімати та трусити. Цього не потрібно робити. Спонукайте кашляти далі. Другий варіант – це повне вдавлення. Дитина з вами вже не може говорити, вона не може кашляти або спостерігається тихий кашель, не може дихати. Ви можете помітити, що змінюється колір обличчя, наприклад, починає синіти і знижується рівень свідомості. Допомогу, яку мають надати батьки при повному вдавленні, відрізняється від віку дитини. Тому ми проговоримо, як потрібно надати допомогу немовляті дитині до 1 року і як надати допомогу дитині старше 1 року. Немовляті при повному вдавленні будемо надавати допомогу таким чином. Ми починаємо з 5 ударів між лопатками, але дуже важливо пам'ятати, ми маємо правильно підтримувати немовля, оскільки ще шийний відділ хребта не сформований у дітей в такому віці, тому обов'язково потрібно підтримувати під час надання допомоги. Тобто дитина у нас буде розміщуватися постійно в момент надання допомоги на передпліччі. Для початку я маю покласти дитину на передпліччя і зараз своєю рукою, пальцями я фіксую дитину по щелепі. Намагайтеся не засовувати пальці до рота, до носа та очей, просто обережно підтримувати за щелепу, підборіддя. Покладіть дитину на передпліччя і далі вам потрібно розмістити дитину на своє стегно. Ви можете це робити на стільчику, або ви можете присісти на коліно і робити це таким схожим чином. Далі.
Потрібно нахилити дитину так, щоб голова була донизу, тобто під таким кутом 45 градусів. Підтримуйте дитину і маємо проводити 5 ударів між лопатками. Ми маємо це робити основою долоні, знаходимо це місце і проводимо удари. Мають бути максимально сильними, але після кожного удару відразу перевіряйте, чи це допомогло. Тобто 1, контролюйте, чи допомогло, чи не допомогло. 2, 3, 4, 5. При цьому під час ударів обов'язково підтримуйте дитину за голівку, тобто за щелепу, підтримуйте її обов'язково, щоб під час ударів вона у вас не впала донизу. Якщо це не допомогло, перевертаємо дитину на інший бік, при цьому фіксуєте своєю рукою за потилицю і перевертаємо на інше передпліччя. І далі переходимо до 5 натискань на грудну клітку. Знаходимо центр саме грудної клітки, це має бути трішечки нижче середини груднини. Маємо провести 5 різких натисків. Не забувайте підтримувати дитину та своєю рукою підтримувати за потилицю і нахилити голову донизу. І проводимо 5 натискань. 1, 2, 3, 4, 5. Якщо це теж не допомогло, ми знову повертаємося до 5 ударів між лопатками. Якщо це знову не допомогло, переходимо до 5 натискань. І так ми будемо робити постійно 5 ударів, 5 натискань, поки не вдасться звільнити дихальні шляхи дитини. Фіксуємо щелепу, обережно перевертаємо на інший бік, підтримуємо і робимо 5 ударів. Обов'язково після кожного удару контролюємо, чи це допомогло. 1, 2, 3, 4, 5. Обережно перевернули, перефіксували. 1, 2, 3, 4, 5. Продовжуйте це робити циклічно, 5 ударів, 5 натискань. І ми продовжимо далі надавати допомогу, поки не вдасться звільнити дихальні шляхи дитини, поки вона не почне знову плакати та змінювати колір обличчя, ставати світлішою. Якщо дитина не реагує, тобто втратила свідомість, не дихає, розпочинаємо серцево-легеневу реанімацію. При цьому не забуваємо викликати 103. Діткам старше 1 року аналогічна допомога надається таким чином. Ми теж будемо починати з 5 ударів між лопатками. Якщо вони були неефективними, переходимо на 5 натисків у живіт. Для цього починаємо з 5 ударів між лопатками. Потрібно стати збоку до дитини і підтримати її за живіт чи грудну клітку і нахилити якомога нижче, щоб під час проведення ударів сторонній предмет виходив назовні, а не йшов далі нижче по дихальних шляхах. Тому намагаємося якомога нижче нахилити дитину, але при цьому підтримуємо її. Далі всією поверхню долоні ми будемо проводити 5 ударів між лопатками, такі ковзні рухи, і маємо це робити максимально сильно. 1, 2, 3, 4, 5.
Якщо це не допомогло, переходимо на 5 поштовхів в живіт. Коли ми говорили про немовлят, ми робили натискання на грудну клітку. Коли ми говоримо про дітей старше одного року, ми будемо робити поштовхи у верхній частині живота. Для цього ми можемо стояти увесь зріст, або нам потрібно буде сісти на коліно, далі вже стати позаду дитини, обхопити її і свої руки заводимо під руки дитини. Свої руки ми маємо схопити в замок і кулачком до верхньої частини живота. А іншою рукою накриваємо цей кулачок і намагаємося провести поштовхи на себе і вгору. І так само робимо ми 5 разів. 1, 2, 3, 4, 5. І далі, якщо це було неефективно, ми знову повертаємося до 5 ударів між лопатками. І будемо це робити циклічно. 5 ударів, 5 поштовхів. Зверніть увагу, що під час демонстрації удари і поштовхи я робив не сильно. Але в реальному житті удари та поштовхи мають бути сильними для того, щоб звільнити дихальні шляхи дитини від стороннього предмету. Тому, коли є повне вдавлення у дітей старше одного року, ми проводимо 5 ударів, якщо вони були неефективними, 5 поштовхів в живіт. І так ми працюємо циклічно, поки нам не вдасться звільнити дихальні шляхи дитини від стороннього предмету. Якщо в момент надання допомоги дитина втрачає свідомість і перестає дихати, викликаємо 103 і розпочинаємо серцево-легеневу реанімацію. Важливо, якщо ваша допомога була ефективною, що для немовлят до 1 року, що для дітей старше 1 року, обов'язково потрібно звернутися до лікаря, бо що удари, що натискання та поштовхи, вони є травматичними для дитини. Але пам'ятайте, не потрібно боятися травмувати дитину, оскільки це критичний стан, і ми намагаємося звільнити дихальні шляхи дитини від стороннього предмету і врятувати її життя.